Привіт! Я Полтава. Я твоє місто. Ти помічав, як навесні розквітають клумби, а влітку дерева дають затінок на улюблених алеях. Як восени парки прибрані від листя, а взимку навіть без зелені залишаються охайними і впорядкованими. Це все не випадковість. Це щоденна праця тих, хто дбає про мій вигляд, моїх садівників, озеленювачів, майстрів з теплиць і техніків із підприємства «Декоративні культури». Вони приходять рано. Ще до того, як місто прокидається, їхні руки вже тримають лопати, секатори, газонокосарки. Вони тихо працюють, щоб я була красивою. У центрі й на околицях, біля лікарень, шкіл, дитячих садків. І клумби, і кущі, і молоді дерева – усе це росте і тримається на щоденному клопоті. Вони не тільки прикрашають, вони борються з бур'янами, дбають про лавки і фонтани, створюють ландшафтний затишок навіть там, де вчора ще була пустка. Я часто лишаюсь у тіні, бо краса здається просто фоном, але за кожною квіткою справжня праця. І я вдячна тим, хто допомагає мені бути доглянутою, зеленою, живою. Я Полтава, я твоє місто, і щодня я розквітаю для тебе.